Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, каталонська Жирона зазнала другої поразки в дебютному для себе розіграші Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що після мінімальної поразки тієї самої від П С Ж поступилися на рідній Монтіліві нідерландському Фейнорду. Просто божевільний матч із двома нереалізованими пенальті і автоголом, який завдав поразки
Поразку.
Поразка.
Поразки.
поразки команді Циганкова із рахунком два три. На Парк де Пренс наварив тоді Гасаніга, який і цього разу точно не був святим. А от проти Фейнорда антигероєм став чеський оборонець Ладіслав Крейчі, бо саме від його ноги влетів м'яч у ворота на Монтіліві, і це зробило різницю. І що цікаво, Жирона в дебютній для себе Лізі Чемпіонів забила більше голів у власні ворота, а це три, ніж у ворота суперників, а це два. І що неприємно, вже на двадцять дев'ятій хвилині цієї зустрічі довелося Мічелу прибирати із поля Віктора Циганкова. Віктора Циганкова, який отримав травму ще десь в районі двадцять четвертої хвилини, потягнув м'яз, і, що дивно, одна з найвищих оцінок в українця, в принципі, не дивно, бо він продемонстрував досить якісну гру, одна з найвищих оцінок від SofaScore – це сім, краще лише в Данжуми, бо Віктор відверто міг до цього часу, до отримання травми, забивати і робив різницю. От що писала про цю травму і гру Циганкова каталонська преса?
Дуже прикра травма Циганкова. Циганкова, який акурат вийшов на пік форми, він був одним з найкращих гравців Жирони у попередніх поєдинках ще у Ла Лізі. Він нарешті перебував у потрібних фізичних кондиціях, щоб проводити на полі усі дев'яносто хвилин. І, як пише Діаріо Спорт, футбол знову повівся з Віктором жорстоко. Проти Феєнорда він відіграв лише двадцять п'ять хвилин, але навіть за ці крихти ігрового часу Циганков був реально найкращим гравцем на полі у складі обох команд. Велике каталонське видання поставило йому шістку, це другий найвищий бал у складі Жирони після Ван де Бека, який з сімкою. Ну і це теж показовий момент, тому що, для прикладу, як Брайан Хіль, так і той же Міовський, які відіграли по сімдесят п'ять хвилин, вони отримували нижчі оцінки, ніж Циганков, четвірку та п'ятірку відповідно. І, власне, на радіо Марка вже мадридському теж бідкався відомий медійник, постійний ведучий спортивних програм на Марці Мігель Кінтана, який відзначав, що Циганков був ем ві пі на той момент, коли йому довелося покинути поле, що він був найгострішим, найвертикальнішим, найбільш зарядженим футболістом у Жироні і лідером атак цієї команди у грі проти нідерландського клубу. У схожому ключі, зрештою, висловлювалися і фанати Жирони у соціальних мережах, які писали, що якби не кришталевість Циганкова, то зараз ми могли б говорити про одного з найкращих взагалі вінгерів на планеті. Тобто всі десь зараз пережили такий легкий шок, що Циганков знову вилетів, але це, на жаль, стає вже неприємною традицією як для фанатів, так і для самого клубу. Ще один відомий медійник Давід Естурільо писав, що Циганков йому дуже сподобався у матчі проти Феєнорда, що його травма – це жахливий удар для Жирони, тому що вона втратила найбільшого таланта, який завжди дає команді щось інше, на що не здатні інші футболісти. Ну і були також такі голоси, за якими Циганков начебто перепрацьовує у тренажерному залі, мовляв, ось це бажання набрати м'язову травму після переходу з Динамо, воно ось зараз вилазить боком. Ну, не знаю, мої каталонські колеги якраз не підтверджують, що Циганков десь е, через бажання якраз е, збільшити м'язи травмувався. В Каталонії взагалі це така традиційна тема. Раніше про Ансу Фаті в цьому ключі багато писали, що він якраз свої меніски рвав через надмірну роботу у тренажерному залі. Я не думаю, що це стосується Циганкова. Ну і вже от за свіжою інформацією Віктор буде змушений пропустити п'ять тижнів, і це серйозний удар по амбіціях. Серйозний він тому, що Циганков хотів проявити себе у Лізі чемпіонів якраз, і цей турнір міг стати для, для нього таким трампліном для переходу в один, наприклад, з топ-клубів англійської прем'єр-ліги. Ми неодноразово чули про зацікавленість з боку Арсенала, Ліверпуля, Астон Вілли. Але цього літа він отримував пропозиції, зокрема від Фулхема, тобто десь його амбіції не відповідають, власне, клубам з другого ешелону А П Л. Ну, але якщо Віктор продовжить зазнавати постійно травм, то очевидно, що перейти в топ-клуб, що йому буде набагато складніше. Так? Повертаючись вже до самої гри, то потрібно відзначити, що Циганков міг забивати вже на п'ятій хвилині матчу, коли Міовський зачепився за дальню передачу від Крейчі, там м'яч потрапив від захисника Феєнорда до ніг Циганкова, той змістився вліво і якісно влупив під ближню стійку, але кіпер Феєнорда продемонстрував у цьому епізоді клас. Згодом вже Віктор закрутив віраж на правому фланзі, віддав передачу у глибину на Хіля, відрізавши одразу кількох суперників. Потім пішла передача на Арнау, який прострілював вздовж воротарського, і тут Циганкову не вистачило буквально сантиметрів, щоб її замкнути. Зрештою, там вже захисник випередив Міовський, а ще якщо придивитися уважніше до цього епізоду, то на дальній стійці міг замикати і Мігель Гутьєрес, тобто ось ці втрачені автоматизми, про які ми з тобою говорили, десь Жирона вже повертає. Ми бачимо, що вони правильно насичують штрафний майданчик суперника, одразу декілька гравців можуть забивати і насичують загалом фінальну третину, створюючи переваги, зокрема в зонах. І це десь те, про що говорив Мічел після гри, що йому подобається агресія, йому подобається вертикальність, та як його футболісти розташовуються на футбольному полі. Хоча не обійшлося без помилок. Ну і, власне, кутовий, після якого забила Жирона, це теж справа ніг Циганкова, так би мовити. Його індивідуальний прохід, передача на Ван де Бека, який прострілював, і м'яч рикошетом від суперника вилетів за лицеву лінію. Віктор прекрасно подав на Міовський, Міовський пробив у захисника, ну і вже Давіду Лопесу там залишалося буквально з кількох метрів розстріляти відкритий кут воріт. У нього ще до цього була передача якісна на Ван де Бека вже з іншого протилежного боку від кутового прапорця, коли нідерландський хавбек пробив над поперечкою. Тобто це ще раз підтверджує, що фактично Циганков створював майже усі моменти Жирони до середини першого тайму. І дуже шкода, що травма, на жаль, знову вибиває його з колії. В контексті його активної гри потрібно ще відзначати високу позицію Арнау Мартінеса. Ось це не типово для нього у цьому сезоні. І ми з тобою теж говорили, що десь Віктору не вистачає підтримки на правому фланзі. Тут же Арнау піднімався високо, давав ширину. І, зрештою, момент, який я вже описував, теж прийшов після його підключення. Окремо відзначив взаємодію з Ван де Беком. Ван де Бек постійно шукав ось ці вривання Циганкова, але, на жаль, одна з таких передач нідерландця на Віктора у зону, та, коли Віктор вривався у напівфланг і призвела до травми на рівному місці. Там очевидно, що він просто невдало якось наступив на ногу. Але загалом, якщо говорити про гру Жирони, так, я погоджуюся з Мічелом, що було чимало вже позитивних моментів, що команда нарешті заграла сміливіше, агресивніше, так як вона вміє грати. Але Що стосується захисту, ну то тут відтинками справжня драма. І, зрештою, навіть цифри добре це ілюструють. Феєнорд забив три голи з двох ударів у площину. Ми знову маємо автоголи, як це було у Парижі, тут вже постаралися в лапках Янхель та Крейчі. Знову маємо дитячі помилки в обороні, зокрема на м'ячі, величезні проблеми ще на стадії білдапу Жирони. Не вистачає і такого футболіста, як Алейш Гарсія. Гасаніга ухвалює неправильні рішення, Гасаніга під тиском віддає у середину на Івана Мартіна, якого вже накриває суперник. І це те, що ми бачили у матчі Барселони проти Монако, фактично ідентична ситуація, коли Тер Штеген віддавав на Гарсію. Ну і зараз випередили Мартіна, який сфолив. Тут пенальті був, питань немає, але пенальті, який Гасаніга потягнув, тобто виправився. Ну і той же Давід Лопес, здавалось би, футболіст з досвідом, футболіст, якому тридцять чотири роки, який один з тих, хто грав у Лізі чемпіонів, але він під таким лагідним пресингом суперника, коли можна розвернутися, подумати, віддати безпечнішу передачу, він котить знову ж таки всередину, іде перехоплення, миттєвий пас віч-навіч, і знову Жирона пропускає у нас не обов'язковий гол. Повторюся, великі проблеми у розіграшах від воріт. Дуже бракувало такого футболіста, як Блінд, який прекрасно грає на м'ячі, який прекрасно просуває м'яч і часто виконує роль додаткового півзахисника. Зараз це намагався робити Крейчі, але не завжди якісно. І в Крейчі теж було коротке замикання, коли він всередині поля віддав м'яч, подарував його супернику, потім ще отримав поміж ніг, і фактично там теж ледь не віч-навіч вивалювався форвард Феєнорда, але заметушився, забарився і не пробив вчасно по воротах. І ми бачили, як Мічел на ці всі моменти реагував, як він нервував, як він кричав на своїх підопічних епізодично. І вишенька на торті – це, напевно, був ось третій пропущений м'яч на три два, коли Арнау досить легко дозволив себе обіграти Хансько, а потім вже Пейшао відрізав трьох гравців Жирони, Давіда Лопеса, який страхував якраз зону Арнау, Івана Мартіна та й самого Арнау передачею за спини підривання того ж таки Ханско. Ну, а далі знову автогол, цього разу від Крейчі, і це вже якесь прокляття для Жирони у цьогорічному розіграші Ліги Чемпіонів. Словом, очевидно, що ця команда повинна набити гулі, поки вона е, заграє у цьому турнірі. Ну, не факт, що вона в ньому і в наступному сезоні опиниться далеко, і взагалі у найближчі десять-п'ятнадцять років, так? Але очевидно, що для новачків це завжди непростий шлях, і це те, що було, зокрема, і там з донецьким «Шахтарем». Було теж чимало матчів, коли начебто виглядали краще, начебто контролювали гру, але пропускали абсолютно дурні голи після дитячих помилок.
Вже, до речі, з'явилася інформація інсайдерська від Ігоря Бурбаса, що начебто Сергій Ребров прийняв рішення довикликати до складу збірної України з резервного списку Андрія Ярмоленка, півзахисника київського «Динамо», оскільки є побоювання, що Віктор Циганков може не взяти участі в двох поєдинках в рамках Ліги націй. Нагадаю, що зіграють із грузинами, а також із е, чехами одинадцятого і, відповідно, чотирнадцятого жовтня. І от ти згадуєш Доні ван де Бека, якого там намагається Мічел йому скільки карселем реанімувати кар'єру, і пригадав, коли в останній раз він забивав, в принципі, в футбольному житті, <laughs> не лише за Жирону. Це траплялося двадцять вісім місяців тому, і не в складі Манчестер Юнайтеда, а в футболці ліверпульського Евертона, і це трапилося двадцять другого травня двадцять другого року. Відзначився він в воротах Арсеналу. І тут по Доні було помітно, наскільки він щасливий. Нагадаю, що він, в принципі, міг оформити дубль, але через офсайд скасували ще один м'яч, який залетів у ворота Феєнорда після рикошету. І от цікаво, що сказав Мічел після поєдинку цього. Він сказав, що він повністю задоволений грою своєї команди, те, які вона моменти створювала, і йому не соромно за гру проти Сельти, не виграну, а також за поразку проти Феєнорда, а соромно за програний матч Барселоні, бо погана гра була, малюнок гри, от Мічелу не сподобалося. І от я читаю цю прес-конференцію і розповідає Мічел, що йому результат не стоїть на першому місці, йому потрібна гра. І в мене знову ж таки виникають аналогії із першим сезоном відомого кіногероя Теда Лассо, який також, коли вилітала команда в нижчий дивізіон, розповідав своєму асистенту, що я не ставлю на перше місце результат, мені важливі особистості, розвиток гравців і, в принципі, мені подобається тренувати. І, схоже, такий самий Мічел. Ну, як йому результат не важливий? Щоб перейти на наступний рівень з Жироною, потрібно е, хвилюватися за цей самий результат, бо це основне в змаганнях.
Я думаю, Мічел просто розуміє, що у цій Лізі чемпіонів Жироні буде складно, там якісь...
А Жироні буде складно всюди.
Буде складно всюди. Ну, він, власне, і має на увазі, що команда перебуває зараз знову на стадії перебудови після ось цього минулого сезону. Зараз знову потрібно все фактично розпочинати з нуля. Ну, слухай, ну там змінилося фактично пів складу. Там пішли багато лідерів. І ось в цьому матчі з Феєнордом ми вже побачили десь оці втрачені механізми, наприклад, автоматизми, які були. Та ось Міовський починає якось плеїти Довбика. Міовський вже кілька разів досить якісно опускався на власну половину поля і допомагав, допомагав команді розігрувати від воріт, тому що в Жирони були проблеми під тиском Феєнорда. Ми ж бачили, які вони привозили собі моменти на рівному місці. І ось той пенальті, коли Гасаніга віддавав на Івана Мартіна. Жирона хотіла в короткі середні передачі знову ж таки розігрувати, працювати у білдапі, але були великі проблеми. Повторюся, і мені бракує Алейша Гарсії. Вертайте Алейша, бо буде біда. Ну, вони не вміють, таке враження, розпоряджатися м'ячем вже на стадії білдапу без цього футболіста. Дуже багато негативу у грі в обороні. Ну, дивися, навіть якщо на статистику та глянути, три голи забив Феєнорд з двох ударів в площину. Ми знову маємо два автоголи. Автоголи Янхеля і автоголи Крейчі вже в кінці матчу на три два.
І, до речі, до речі, щодо результатів, то <laughs> от заглядав, коли востаннє перемагала каталонська Жирона, і це було першого вересня в поєдинку Ла Ліги проти Севільї. І після цього вже протягом місяця не знають смаку, в принципі, перемог, не відчувають, не розуміють, що це таке. А це для команди в психологічному плані дуже велика проблема, бо ти тоді звикаєш, що ну нічого страшного, ну не виграли, ну і, ну і знаходимося в середній турнірній таблиці. Ну і що? І це може дуже погано впливати саме на психологію команди як такої. Нагадаю, що наступний матч проти Атлетіка з Більбао в рамках тої ж таки іспанської Ла Ліги, а далі нас чекає зустріч на Монтіліві. Каталонці спробують нарешті здобути дебютну перемогу, і з ними і очки в ЛЧ, а суперник для цього абсолютно комфортний – братиславський Слован. Нагадаю, і зіграють вже після перерви на матчі збірних. І, до речі, підчитував офіційну заяву каталонського клубу після цього матчу, і вибачалася Жирона, представники Жирони перед вболівальниками. З'ясувалося, що виникли деякі проблеми із добиранням і виходом з Монтіліві, який вміщає у собі менше десяти тисяч фанатів, може у собі помістити. Володя, яка ситуація? Там досить цікаво. Перше, це робили все для того, щоб фанати Феєнорда знаходилися в гостьовому секторі і заради безпеки не перемішувалися з вболівальниками Жирони. Ну, це такі вимоги УЄФА, і не лише. І е, друге, що, в принципі, створило е, корки перед стадіоном.
людські корки. А друга причина, що замало виходів зі стадіону, як виявилося, як з'ясувалося. І представники Жирони неодноразово писали до Ла Ліги і до асоціації е, іспанської футбольної, щоб можна було збільшити кількість виходів, але вони забороняють, бо кажуть, стадіон не такий великий, і для цього е, ще сверлити якусь одну дірку в стадіоні не потрібно.
Та, та, стадіон взагалі зменшився до скільки там восьми-дев'яти тисяч, бо там в них пересувні ось ці трибуни, конструкції, це не дозволено УЄФА, і ми бачили, власне, на другий ярус порожні трибуни.
Так.
Дуже багато фанатів були якраз цим засмучені, що УЄФА не дозволив грати. Але я думаю, що тут, можливо, десь трішки може бути помилка менеджменту, керівництва Жирони. Ну, вони дуже хотіли грати на Монтіліві. Зрозуміло, це для них символічно, та саме на цьому стадіоні ось така європейська казка, що проходила. Але їм пропонували, зокрема, той же стадіон Еспаньола, та, там понад тридцять тисяч, що вони би могли там грати. Жирона відмовилася, бо якраз заради власних вболівальників, заради цього міста, що ця казка повинна продовжуватися саме тут. Але бачиш, якою ціною, якщо в тебе там стадіон здатен помістити зараз на матчах Ліги Чемпіонів вісім-дев'ять тисяч, не забуваємо, що там до тисячі квитків ще забирає на себе клуб, УЄФА, є гостьові фанати, то фактично ми могли там побачити шість з гаком лише тисяч от суто вболівальників Жирони звичайних на трибунах. Ну це надто мало для такого турніру, як Ліга Чемпіонів.
Ну, власне, і оці от шість тисяч, про які ти розповідаєш, справді така кількість була і зафіксована. От я зараз підглядав на це повідомлення офіційне від каталонського клубу, і це власники абонементів. Що мене здивувало, шість тисяч власників абонементів.
Так.
А знаєш, що мені найбільше запав в пам'яті із матчу Жирони проти Феєнорда? Серед персонажів.
То.
Хто тобі запам'ятався на футбольному полі і поза ним?
На футбольному полі мені запам'ятався Ван де Бек. Ну, це для мене відкриття було в цьому матчі, не знаю.
Ну, він безмежно, я також за нього вболіваю, бо це нідерландський футболіст, а в мене відомо, що симпатії до помаранчевого голландського футболу е, і до гравців. Так от, мене <laughs> здивував насправді наставник Феєнорда, а це данець Бріан Пріске, який прийшов, нагадаю, до Феєнорда на заміну Арне Слота, який перебрався до Ліверпуля. І от скандинав, от реально зараз продемонструю скрини, ну дуже стриманий персонаж. Е, на фоні надемоційного Мітчела усе виглядало ще більш так дивакувато. Він просто, коли забивав голи Феєнорд, він не святкував, в принципі, жодних емоцій.
радості, чи коли якийсь пропускав Феєнорд голи, обурення, він просто втикав монітор або радився з помічником. І це він виглядав такий, як просто як постамент, як пам'ятник, не рухався, жодної міміки на обличчі, і жоден м'яс, м'яс не сіпається. Я кілька разів проскролював, дивився, чи він колись там посміхнеться, чи видавить посмішку, чи, можливо, там заплаче, чи крикне на когось. Ні, він таки зразу, тільки гол забиває Феєнорд, він копа так, монітор. Е, ну, досить дивно такий, ну, можливо, не знаю, такий данський, скандинавський стриманий менталітет, але що цікаво, от переглядав, де він до цього працював, це Спарта і Антверпен, і встиг, до речі, попрацювати із українцем Артемом Довбиком, як з'ясувалося. Коли Артем грав за данський Мідтьюлланд, то Пріске працював асистентом головного тренера. На ці от, на такі інформації цікаві, які вдалося накопати, і поставимо кому у нашому спілкуванні. Це був Володимир Лисько, гік іспанського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі YouTube платформі Футбол двадцять чотири.